Під час щотижневої апаратної наради у Білгород-Дністровській міській раді, яка відбулася сьогодні, 9 жовтня, під головуванням міського голови Віталія Граждана за участі заступника Андрія Криштопова, секретаря Олександра Скалозуба, керівників комунальних підприємств, установ та організацій, служб та управлінь міської ради, обговорювалося питання щодо виконання протокольних доручень та планових поточних робіт. Була заслухана інформація керівників. Так, Максим Мазуренко, керівник комунального підприємства «Білгород-Дністровськ водоканал», зазначив, що тривають роботи з переукладання каналізаційної мережі по вулиці Мічуріна, Шевченка, Першотравневій. Запланована заміна 10 метрів труби в колекторі біля першої школи діаметром 400 мм, заміна труби водогону по вулиці Тіверська та опрацювання щодо прочистки каналізаційних мереж по Парковій, в мікрорайонах Перемоги та Сонячна. У зв'язку з проведенням ремонтних робіт на мережі водопостачання в будинку по вулиці Південна, 14 сьогодні частково обмежено водопостачання в будинках даного мікрорайону. Керівник комунального підприємства «Білгород-Дністровськ Теплоенерго» Михайло Волканов повідомив, що розпочинається гідравліка житлового фонду та соціальних об'єктів, тому у повній готовності мають бути як будинки ЖЕО, так і ОСББ. І сам процес, згідно з ДБН, відбувається не гарячою водою, про що в минулі роки ставили до відома керівників та головуючих будинків. Працівники комунального підприємства «Міський центр благоустрію», готуючись до життя міста в зимовий період, і далі ведуть розчистку крон сухих дерев, аби ті з поривчастим вітром не несли загрозу. Ведеться ремонт вуличної мережі освітлення. Згідно титульного списку вулиць упродовж поточного тижня проводитиметься поточний ремонт дорожнього покриття. Міським головою вкотре акцентовано увагу на необхідності повної готовності спецтехніки та матеріалів щодо обслуговування дорожньої інфраструктури міста в осінньо-зимовий період. Спеціалісти ЖЕО-1 продовжують роботи згідно заявок споживачів. Спільно з мешканцями будинку по вулиці Ізмаїльська, 176 відновлено козирки для стоку води. Тривають ремонти під'їздів, переобладнуються міжповерхові електрощитові, готуються будинки до проведення гідравліки системи теплопостачання, заповнення їх водою та прийому тепла, про що свідчитимуть відповідні акти. Вся техніка комунального підприємства «Автотранссервіс» вийшла на маршрути щодо вивезення сміття, сміттєвих майданчиків та подворовим методом, зазначив керівник В'ячеслав Ганчурін. Активно працює вакуумно-прибиральна машина, адже осінь – це завжди купа опалого листя. Триває процес виготовлення критих сміттєвих майданчиків, тому не зайвим буде нагадати споживачам про бережливе ставлення до таких конструкцій, зазначив заступник міського голови Андрій Криштопов.
Це робиться для вас, і щоб вони також слідкували за виглядом і самою конструкцією, щоб її не ламали, не били, не розбирали. Бо це ж дійсно, коли воно стоїть і гарне, і нове, то щоб Допомагали і нашим комунальникам для того, щоб воно мало хорошу схоронність.
В ході наради були надані доручення щодо вжиття заходів з метою економії енергоресурсів, створення запасів паливно-мастильних та розхідних матеріалів на кожному комунальному підприємстві та безпеки експлуатації альтернативних джерел живлення, бо зима не за горами. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.